Нещодавно на ще одного майстра спорту України міжнародного класу стало більше. Ним став відомий боксер, обухівець Ельвін Алієв. Свій боксерський шлях Ельвін розпочав під керівництвом тренера Гейбата Касумова. Саме їх спортивний тандем приніс багато успіху та визнання.
Ну, Алиев пришел в бокс очень давно. Ну, где-то ему лет семь, наверное, было. Но первый раз а, Алиев начал результат показывать в две тысячи пятнадцатом году вместо Ужгорода, когда он по школьникам стал чемпионом Украины первый раз. А потом он уже выиграл по юниорам, по среди молодых, потом до двадцати двух. Він був единственным чемпионом в місті Рівне. Коли він став чемпіоном України, всі бої виграв достроково. Единственным боксером это был Алиев. А потім він виграв чемпіонат України, еліти. Он зараз перший номер національної збірної команди України.
Наразі боксер тренується у місті Бровари на базі Київського обласного фахового спортивного коледжу під керівництвом Ігоря Цвітненка. Привітати вихованця Обухівської школи боксу завітали президент Київської обласної федерації боксу Юліан Москаленко, депутат Київської обласної ради Сергій Левченко та начальник відділу молоді і спорту Максим Єльський.
Хочемо подякувати нашому дяді Гені, тренеру Гейбату Касумову, за те, що виховав такого міцного, потужного спортсмена. І дякую всім вам, молоді спортивні. І переходимо до найголовнішого. Вітаємо нашого Ельвіна з заслуженою нагородою.
Да. Вітаємо! Да. Ну, можна готово. Да, да, да. Да. Всім доброго дня. Знаєте, дуже приємно знаходитися в цьому приміщенні. Знаєте, я б сказав би, кузня чемпіонів, де виховуються з маленького до великого, виростають отакі от чемпіони. Я хочу від, від Федерації боксу привітати е, області. Ми дуже тебе поважаємо, любимо, цінуємо, вболіваємо, максимально чим можемо підтримуємо. І від Міністерства молоді та спорту хочемо нагородити Алієва Елвіна Сахібовича, е, майстра спорту України міжнародного класу. Друзі, я, знаєте, кажуть, із цього до краще, да? Так що я завжди кажу, бокс це особливо для дітей, що бокс це закладання фундаменту в майбутнє нашої нації. Так що, хлопці, ростіть, пишайтеся своїми чемпіонами, ставте собі цілі, мрійте і йдіть до цих цілей.
І слава Україні!
І слава Україні! Дякую тобі за твої успіхи.
Дякуємо тобі. Дякуємо тобі.
Ти красавчик.
Подарунок у тебе вже є.
Да.
Дякую, Сергію Олександровичу, що подарував дуже цінний подарунок. І також хочу привітати від міської ради, від виконавчого комітету цією грамотою і також подарунком. Да, вітаю. Вітаю.
Обухівська громада вітає свого земляка та бажає спортивних досягнень і якомога більше перемог.
Приємно, дуже приємно, що цінують, поважають в рідному місці. Дякую, дякую тренеру, дякую всім спонсорам. Мені дуже-дуже приємно.